Присутність ЮНЕСКО в Україні буде ще більш інституціоналізованою і більш очевидною і візуально видимою.
Принаймні це вже буде зовсім інший рівень відповідальності, і весь світ буде знати, що росіяни свідомо можуть нищити історичний центр Одеси. Тобто це своєрідного роду захист все ж таки Одеси.
Шановні друзі, тільки що ми зробили велику справу. Передали наше номінаційне досьє до Міністерства культури та інформаційної політики України. Це ще один крок Одеси до ЮНЕСКО. Адже незабаром це досьє буде передано до Парижа, в саму Всесвітню організацію. Я вдячний всім нашим друзям з інших країн, міжнародним партнерам, експертам та, звичайно, професійній команді, яка підготувала це досьє. Я впевнений, що вже найближчим часом ми поставимо крапку в цьому питанні, а наша унікальна спадщина буде під надійним захистом ЮНЕСКО. Працюємо далі. Разом до перемоги!